Сьогодні ми знову зустрілися з очільником громадської організації «Європейська Миронівщина» Олександром Бованенком. І зустрілися не тільки з ним, а і ще із волонтерами та керівником нашої спортивної організації. Чому сталася така зустріч? З приводу цього, з таким запитанням ми звернулись до Олександра.
Всім доброго дня. Сьогодні ми роздаємо чіпси та пепсі-колу, які ми отримали від Українського продовольчого фонду. Ми з ними підписали договір про співпрацю. Тому пару днів назад ми завантажили п'ять палет чіпсів різних і дві палети пепсі-коли для цивільного населення від шістнадцяти до шістдесяти п'яти років. Сьогодні передали частину продукції, це нашій місцевій волонтерці Катерині Жеребко з село Зеленьке, а також передали голові громадської організації «Футбольний клуб «Зоря» Миронівщини, це Андрію Череватому, да. Щоб завтра теж він на чемпіонаті роздавав смаколики учасникам змагань.
Чому саме такий вибір таки, таких продуктів?
Компанія PepsiCo виробляє такі продукції, тому ми їх отримаємо.
Тому вона свою продукцію, так?
Да. Ще хочу додати, що не так давно ми отримали від своїх польських партнерів Be Hero спортивний одяг і спортивні кросівки з бутсами. Футбольні бутси ми також відібрали і передали на голові громадської організації «Футбольний клуб «Зоря Миронівщини», чому діти дуже щасливі, є в чому тренуватись. Кросівки ми пороздавали, це відібрали і повідправляли нашим бійцям на різні міста України. Тобто всі, хто просили, у нас є своя власна група спільних волонтерів, де ми обмінюємося думками, подіями і продукцією.
Що на сьогодні, як то кажуть, у планах, те, що сьогодні дуже актуально?
Ну, на днях в місті Переяслав-Хмельницький відбувався міжнародний форум волонтерів. Тому там були деякі представники наших спільних партнерів. У нас виникла ідея провести аналогічний форум у нас в місті.
І як на це відгукнулися колеги-волонтери?
Із задоволенням.
І коли очікувати?
Ну, поки плануємо ряд питань, які ми будемо обговорювати, кого ми будемо запрошувати, ну і де проведемо, як воно буде все це відбуватися. Поки ми воно в процесі якби, спів... планування.
Що ще можна сказати, Олександре, з приводу того, що от сьогодні іноді можна почути те, що, що сьогодні роблять волонтери, наскільки вони необхідні?
Ну, вони роблять майже вісімдесят відсотків всього, що тільки потрібно. Тому наша діяльність, вона є безкорисливою, тому ми працюємо за покликом серця, допомагаємо всім, чим можемо. Кожен використовує свої навики, свої знання, свої, свій досвід і своїх знайомих.
Ми, громадська організація "Футбольний клуб «Зоря Миронівщини», хочемо подякувати громадській організації "Європейська Миронівщина" за підтримку в виді пепсі, чіпсів нашій футбольній команді «Зоря Миронівщини».
Ну, взагалі така підтримка вам потрібна?
Е, Потрібна, це вже не перша підтримка від цієї благодійної організації. Нам е, місяць тому на команду видали буци, той спортивний інвентар. Ну, велике спасибо якби, цій організації за підтримку. Те, що треба для заняття спортом.
Хочу висловити щиру подяку громадській організації "Європейська Миронівщина" за надані смаколики у виді пепсі та чіпси. Е, Временами ми також обмінюємося гуманітарною допомогою. Співпраця постійна, щось я, щось мені. Ну, волонтери – це такі люди, які постійно десь щось шукають, обмінюють, вишукують. Ну, досягнути тої мети, що потрібно для них. Ну, так що дякую велике Олександру Миколайовичу за надану допомогу.
Для кого буде ця допомога?
Це поїде на Корсунь-Шевченківський район, центр переселенців, там проживає сто одна особа, із них йде там тридцять четверо діток. О.
Ну, так не потрібно дуже, так?
Да, да, вони взагалі не отримували допомогу і тому будуть. Ну, порадуємо діток перед Паскою.
Хочу додати, що все, що робить волонтерський наш рух, і не тільки наш, не тільки в нашій О Т Г, а й всій Україні, це ми всі, всі ми працюємо на, заради нашої перемоги.